А чого ви там сидите, як ви нічого не знаєте?
То на сьогоднішній день пропозиція така.
Люди добрі, а чого ви там сидите?
Перше.
Як ви нічого не знаєте?
Леся Петрівна.
А люди
Леся Петрівна, перше. Нема Нетребського, є продовження розмови. Друге. Нема економічно обґрунтованого тарифу від комунального підприємства. Нема розмови далі. Немає круглого столу, про який говорив Курницький, селищний голова, далі пан Дев'ятков. Розмови далі нема. І саме основне, немає плати через касу, розмови нема.
То саме основне, я згідна. На рахунок оплати через касу я згідна.
А ви, цілий апарат селищної ради, не можете укласти договір,
Всі згідні, але
Віталій Петрович,
маючи юриста, маючи депутатський склад, маючи виконком, який
виконком.
скажіть, будь ласка,
2,5 роки щось робить.
ти заключити договір
І навіть не знає структури тарифу.
50 чоловік не може зробити то, що було прописано з першого часу існування нашого комунального підприємства.
має хто?
Давайте, дивіться, можна я 5 слів скажу, бо фактично не.
10 місяців нічого. Будь ласка. І після того, я кажу, на зібрання я, в принципі, такі, як зараз є, ходити не хочу.
Віталій Петрович, ваша комісія.
Потрібні кардинальні дії. Кардинальні дії – це є пікетування нашої селищної ради.
Юра, і ваша комісія, їхня комісія сказала сьогодні зібрати людей. Ну нащо казати, що ні, як їхня комісія
Тому що, в принципі, ми маємо
Ні, ні, це Марія Іванівна
просила.
вимагати те,
запропонувала.
Ну давай не будемо, Леся.
що по закону нам належить.
Марія Іванівна запропонувала.
Ми утримуємо, вибачте, ту дідвоту, яка живе за наші гроші, і ця дідвота, гойдаючись в кріслі, посилає нас на три букви з кабінету.
Ну що Марія Іванівна сказала? Сама комісія сказала, що я тільки спитала, на котру годину ліпше зробити.
І після того ви кажете, давайте щось зробимо. Так. Не хочу матюкати.
Дивіться, у мене пропозиція, от голова комісії був, розробляв тариф, він ідеально знає, він в розрахунках знає. Щоб голова комісії пішов кандидатом і пішов керівником даного комунального підприємства.
Та ні, ну не треба.
Спочатку треба вигнати
Можливо,
Вже дали
старого.
хтось інша людина є.
пропозицію.
Та ви чуєте, що я вам кажу?
Вносить пропозицію.
Виженіть попереднього.
Вівторок, 26 числа він на роботі вже немає.
Тоді вівторок збираємося і говоримо. Зараз нема про що говорити.
Але почекайте, але є одне питання.
Вівторок його вже не буде.
Стоп.
Передасться тимчасово головному інженеру, потім кому передавати далі.
Його, ага. Пішов і вмив руки. Чекайте, чекайте. У вас є заборгованість за 8 півмільйонів.
На прокуратуру послати.
Він має за це відповісти. Це раз. По-друге, ви кажете, кандидата нема, кандидата давали, збори отут були від того. Так.
Нехай приходить, пише
То потім,
А як він напише, якщо нема
заяву і
Як той не звільнить, як він піде?
нікого? І третє, стоп, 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 стоп.
як він, ну заява є і в сільській
Я знаю.
А той забере вівторок
раді.
Хай він звільниться.
заяву.
Дивіться, і третє питання, секундочку. От я забув вам сказати на рахунок тарифу.
якщо не реалізовано на протязі 15 днів, то продовжує працювати.
Дала комісія тариф. Зрозумійте, яка йде маніпуляція. Дала комісія тариф. Все виконком селищної ради. Ради.
Мали врахувати ту пропозицію, бо комунальне підприємство воно не затверджує тариф. Воно подає на затвердження. Воно мало взяти, секунду, воно мало взяти той тариф, що дала комісія, і подати на затвердження. Я вважаю, розумієте, бо виконком, який веде виконком службова особа, яка зобов'язана знати закони України. Вони беруть що? Беруть за основу. Де таке написано? Ви мали або прийняти,
Ви послухайте, я вам даю відповідь на це питання.
або не прийняти. А ви взяли за основу спеціально, щоб отак за основу, а потім прийняти все, що вам треба.
Дивіться, я... Можна дати відповідь? Дивіться, я вам даю відповідь зразу на це питання. Тому що підписувати, подавати на виконком подає комунальне підприємство. Виконком відправив, взяв за основу рішення комісії, тарифи комісії, відправив розробнику, тобто комунальному підприємству, і формально комунальне підприємство має підтасувати цифри і підписати, а не Трепський.
І де воно? А де воно?
А от даю відповідь, а не Трепський сказав, я звільняюся, я нічого підписувати не хочу, хай підписує наш керівник. От я вам даю відповідь. Я вам даю відповідь.
Це є.
І зараз стоїть питання, люди добрі, хай напише людина заяву про прийняття на роботу, в понеділок виконком підтримує цю заяву і розпорядженням приймає звільнення.
Наказ на звільнення.
Кандидатів було.
Ну, вівторок буде наказ на звільнення, людини не буде, і ще тиждень часу буде там бардак, ніхто нічого не буде робити, ніхто не буде каналу переписувати.
Та там бардак вже відколи, як я там бардак.
І все добре.
А там в бардаку бардака нема, запам'ятай. В бардаку є порядок, бо то є бардак.
Та от я кажу, люди, нехай прийде хтось керівником, який порядок зробить.
А там є дійсно, не знаю що.
Там бардак. А ще ми ще так почекаємо тиждень часу, буде бардак ще більший, і тоді відключимо воду, і всі потім будуть казати, хто
О, все правильно.
Ну давайте звільняйте, ну що ви?
винен. Хто винен.
Предмет зборів який?
Предмет зборів подавати кандидатуру на прийняття керівника КП «Аквасервіс».
Звільняйте. Дали вам, Вітовський.
Перший раз
Вітовський. Де заява Вітовського?
Так він напише, ви конкурс навіть не оголосили.
Ну то як той ще на роботі, то той як буде писав
Це без конкурсу.
най він віддасть
заяву?
Нема
Що ти
борги,
положення про конкурс.
Ну?
а потім най тікає. Най розрахується то, що він вкрав за ті 10 місяців.
Люди знають.
Най віддасть украдене.
В
А як то наші гроші?
понеділок виконком засідає, нехай приходить Вітовський, хай приходить ще хтось кандидат, може буде вас два чоловіка чи три. Нехай пишуть письмову заяву, прошу прийняти на роботу керівника комунального підприємства «Аквасервіс».
Добре, і коли ви його призначите? Через рік?
Вівторок!
Через рік?
Вівторок!
Чи може знову Марія Іванівна?
Людина, приходить керівник, він не бере борги собі особисто, це борги комунального підприємства. Він, якщо прийде нормальний керівник, який буде працювати, а не як цей керівник, що
Та як та це вже Марії Іванівною, та як ви так зупинили?
Ну то був керівник, 10 місяців відпрацював.
заява. Вітовський напише заяву, чи
Що ви видумуєте яке? Одного прислала тут, що обікрав нас, другого притягнула на тарілоці з голубинкою.
Мовчіть. Мовчіть. Ви всі там лежите одно блюдо. Так що мовчіть. Мовчіть.
Ну,
Як бідна, то розчитайся. Йди на другу роботу.
Ну, то розчитайся, йди на другу роботу. Ай-яй-яй.
Ви там усі покриваєте одне друге. А з нас лепить.
Внуки,
З нас. Бо це залежить від сільської ради. Раз сільська рада дала кандидатуру і дала керівника у ЖЕК, то повинна відповідати за його дії і провіряти, що він робить.
Та так закон пише.
А хто його провіряє? Що тут робиться? Дивіться на ті будинки. Дивіться на то сміття, що тут валяється. Хто я маю прибирати? А ми за що платимо?
Зараз це фактично вирішується за 10 хвилин.
Ви подивіться на кожному будинку козирьок аварійний, що як будуть йти люди, когось притисне.
Ми зараз годину говоримо ні про що.
Площадки при вході побиті, все.
ну то їх треба обвести кругом, і все.
Дитячі площадки в якому стані?
Починаючи від депутатів районної ради, які себе били в груди, і яка кінчаючи селищ.
Ага. Поламали.
Яка хитро мудра. Та най розчитайся.
Так себе били.
Ми минулого року в листопаді зібрали з нашого сьомого дому по 250 гривень, що замінювали центральну трубу водяну у підвалі, бо текло безбожно.
Таких кандидатів
Зібрали гроші, наймели майстра, купили трубу, замінили все. Пішов один чоловік з нашого дому до Марії Іванівної та й каже, а хто нам буде то компенсувати? То ж наші гроші, ми не є Януковича родичі мільйонери та й мільярдери.
Ні?
Ні. І він, а вона сказала до нього, а хто ви такий? Ви що, юридична особа? А він каже, ні, я є представник того дому, мене люди послали. А вона каже, а хто вам дозволив лізти туди, до того? Хто дозволив? То ще треба дозволу брати, коли затопить підвал, коли підвал відмиє, будинок рухне, присипле нас усіх, тоді треба буде питати Марії Іванівної, чи можна нам вилізти з
О, тоді добре.
Чуєте, у нас ото от де стриху, не на даху, от ті дві панелі.
того багна.
Все, прийшов Вітовський, каже, Богдане, до місяця часу не зробить стовпчик, піде цілий під'їзд. Ми вибудували стовпчик, той що
Дахи течуть, ніхто не робить, а наші гроші йдуть у кишені Нетребському, ще якомусь.
на.
Або скажіть мені,
Давайте так, товариство, давайте, то це балаган. Стоїть питання, вони кажуть, давайте ще раз пропозицію директора. Так? Давайте, я, наприклад, пропоную директором наступним, оскільки Вітовський відмовився, так? Є в нас в багатоповерхівці, живе Роговик Юрій. Людина-економіст, має вищу освіту, молодий, перспективний. Є пропозиція, де тут? Кажуть, що знов не скажуть, де селищна рада? Леся Петрівна. Є пропозиція, от, будь ласка, вівторок ви кажете, от ми вівторок побачимо, чи буде призначений новий директор.
Та ніхто не прийме, що ви?
Заява має бути від людей.
Як ви його чекайте.
Вівторок буде заява і ви її призначите.
Вівторок зразу акт передачі буде.
Знаєте що, я вам скажу?
Бо Вітовського вже тут збиралися за сіткою, Вітовського ви вже 2 місяці призначаєте.
Так.
Ніяк не годні призначити.
І по вечорах дзвоните рідним, близьким, пресуєте.
Якщо ви у вівторок його не розчитаєте, то ми зійдемося, замочимо віників в
Що не дай Бог, що
Тому, товариство, є пропозиція.
унітазах і будемо віниками гнати.
наша влада.
Зараз говорити трошки, ну марно. Є пропозиція, вівторок буде виконком, прийти на виконком і в понеділок, в якій годині?
На годину третю.
На третю годину, тихо, на третю годину, на третю годину, в понеділок виконком. Отам буде вирішуватися якраз доля, не тут, а там. Тому є пропозиція всім. Такому... А то вони збирають, не що ми? Леся,
Люди.
поясніть, що в понеділок виконком.
Чого?
Що в понеділок?
Тому що в понеділок свято.
Так.
І всі члени всі працюють до 6-ї години.
Так.
А в понеділок вихідний день.
Нікого нема, всі будуть по селах. Так добре робити.
То давайте зробіть виїзне засідання виконкому отут. А чого не можна? Що, зимно? Ну а чого не можна?
Та не можуть в школі.
Ні, отут за сіткою.
Тут ні, ну де?
А чого ні? Ну а чого ні? От люди збираються, а то що, великі пани чи що?
Ні, ну то чого великі пани, я знаю,
Тут за сіткою можна.
Ну а чого ні? Я не пойму.
А чого ні?
Добре буде, тут буде добре, тут буде добре виїзне засідання.
Буде добре.
Товариство, дивіться, кажуть, що сюди за сіткою, секунду, кажуть, що за сіткою не прийде виконком. Давай ми ще раз просимо вас, щоб виконком був в понеділок проведений отут за сіткою.
Зрозумійте мене.
Так.
Ставимо на голосування.
А ми забезпечимо технічну сторону, щоб всі чули.
То що, боїтеся людей?
Та при чим тут боїмося, пані Галя?
Та як не боїтеся, як боїтеся?
Боїтеся людей.
Боїтеся правди?
Та най буде!
Ну то збирайте тут, збирайте тут.
Най буде, що я боюся.
Понеділок
Це збирається, це тих людей якраз стосується, не там, а тут.
Як то буде такий балаган, то буде.
Ну та, а ви самі таке довели, давайте збирайте. Так буде, буде, буде.
При чим тут сама Богдан? Давайте.
Громада внесла пропозицію провести виконком понеділок.
Давайте, я не маю.
Ставте на
Хочете? Але
Так.
голосування.
як то буде такий балаган?
Все.
Не буде. Що буде тихо?
Добре, все буде тихо. Все, засідання виконкому в понеділок на третю годину ось тут.
На третю годину.
Всі чекаємо виконком.
Хто за? Піднімайте Не всі за. Але ви не думайте, що вас хтось буде там цілувати, дякувати вам за ваші діла.
Щоб мене цілували, мене є чоловік,
Але це би було зі мною зараз. Всі би казали, бо знайшовся би 5 чоловік, які би сказали, ми проти нього.
Добре, ви хочете
Проти, де треба якось то все обґрунтовано, а потім вже як добре йде, то
Чекаємо в понеділок виконання ваших, що ви тут сказали.
Щоб тільки зібралися.
Ще може не зібрати.
Вибачте, іменно ми робимо в середу, багато членів виконкому працюють.
Понеділок, ви самі.
Леся Петрівна, ще одне питання. Пан Нетребський, селищна рада, виконавчий комітет, комісія одна і друга зобов'язала його дати фінансовий звіт і звіт про свою діяльність за 10 місяців. Скажіть, будь ласка, якщо він зараз звільняється, то нехай він дасть цей звіт. Він може дати звіт чи ні? Це перше. Друге, на виконавчий комітет нехай він заявиться як директор комунального підприємства. Тому що ми говоримо все рівно ні про що. Це друге, Леся Петрівна, це друге. І третє.
Може, ти таку ковбасу несеш до
Леся Петрівна.
Тоді за прогул звільніть його.
Леся Петрівна. І третє.
Тоді за прогул звільніть.
Хоча, в принципі, це не третє.
Він на роботі.
Послухайте, що скаже.
Він ще поки не звільнений на роботі.
І саме головне, то є третє, але саме перше. Скажіть, будь ласка, чи треба вам, щоб ви платили гроші в Ощадкасу? Леся Петрівна, громада вимагає.
Я так само, як
Ми згідні 100%. Не
Та ви селищна рада, голова в даний момент.
Я так само,
Ви в даний момент голова селищної ради.
що платили.
Подайте в прокуратуру зараз, викличіть міліцію, що не виконує рішення сесії, не виконує рішення прокуратури. Не можете?
Перешкоджання депутатській діяльності.
Міліція не розглядає питань про те, що не виконується рішення виконкому.
Ви не вірите?
Як міліція може то розглядати?
Давайте
Вона забезпечує виконання рішень.
Міліція не розглядає таке питання.
Зобов'язуємо його виконати рішення сесії.
Прокуратура
Це перешкоджання депутатській діяльності.
А він не виконує.
174 і 351.
Нові керівники на слідчий день уклав договір.
Леся Петрівна, не можете дати відповідь? Не можете дати відповідь?
Що я можу дати відповідь, як ви знаєте?
Ну чого ви постійно отако? Та скажіть людям, я не можу це зробити, тому що я є ніхто.
Понеділок я його не
І селищна рада є ніхто.
А Нетребський все, що хоче робить.
Тому що Нетребський керує всім. Скажіть людям.
Робіть вівторок.
Понеділок я не знаю, чи він буде. Я кажу правду.
Друзі,
От ви, люди, давайте за руки за приведіть його.
ще раз кажу.
Ну як, як його привести?
Чуєте третій раз. Ви можете послухати чи ні? Ви можете послухати третій раз, коли депутат звертається до селищного голови, тому що Леся Петрівна зараз виконуючий обов'язки селищного голови. Леся Петрівна, я як депутат даю вам пораду, кроки, які ви як селищний голова маєте застосувати щодо комунального підприємства і директора, звернутися в прокуратуру і в міліцію про те, та тихо, про те, що він не виконує рішення сесії, не виконує рішення виконавчого комітету, чим істотно перешкоджає і доводить до краху комунальне підприємство. Ви це можете зробити?
Я вам зразу даю відповідь.
Ви можете дивіться, ну що за балаган?
Зробити це можна. Міліція, прокуратура, це не входить в компетенцію.
Я звертаюся до селищного голови. Ви можете це зробити?
То давайте ми не будемо.
Та тихо будьте.
Написати можу. Написати можу.
Коли?
Та не сьогодні.
Коли?
Завтра, понеділок, вівторок, понеділок,
Понеділок або вівторок. Тобто громада, якщо в понеділок в 3 годині дня цей чоловік, який називає себе директором комунального підприємства, якого ми призначили, то тоді, якщо він не з'являється, на столі селищний голова пише заяву в прокуратуру і в міліцію, так?
Так.
Тихо будьте, так?
Я його не приведу.
Я ще раз кажу, якщо він не приходить, ви пишете заяву в міліцію і прокуратуру.
Будемо бачити.
Я ще раз повторю, якщо він не прийде,
Як треба буде, напишемо, куди треба.
Якщо він не прийде, ви напишете?
Напишу.
Ну то все, все, Все.
Де треба. Якщо він прийде.
Все. Тому що
Якщо прийде.
Тільки такими методами можна робити роботу. А потім, скажу вам так, десь в суботу-неділю на слідуючу, я думаю, ми ще раз зробимо збори, так? Ну, можливо, селищна рада прийде, можливо, якщо захоче. І тоді ми підсумуємо те, що було проведено, що було зроблено.
Як не хоче йти, самі ви.
Я кажу,
Чи коли тут понеділок в 3 годині чи вівторок?
Тому що я ще раз кажу, тут зібралися для того, щоб галочку поставити. На слідуючий.
То тоді вже
Не на
Це питання багато, що за садик треба.
Йдемо.
Все, в понеділок.
Йдемо. Коли?
Ви сказали, сьогодні збори.